Осмолода. О, наші походісти.
Я піду в далекі гори у вечірню
Видно тільки
Осмолода.
годину і попрошу вітра з ворів, щоб не спав, не спав до днини, щоб
Крайнє село. Такі то притулки лісорубів.
Тут, напевно, це.
летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині.
А, дивись, ночлег Арніка, той, що той казав, знаєш?
Мила моя, люба моя, квіти ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Так, і куди, Женька, йдемо?
Я несу в устах цілунки,
Показує карта туди.
Та тепер, тепер дивіться, яке воно здорове.
Воно аж, воно аж страшно виглядає. За, за, за плечима, за плечима поза двадцять кілограм
То це капець.
квіти весняні.
грузу. Ну,
Це капець. Там ми завтра будемо.
Мила моя, люба моя,
Куди, куди ми йдемо? А ми йдемо.
Я несу
Йоханий бабай. Оце да, оце так і молода.
це молода, коротше.
Це молода. Бачите, там стежка видно.
А?
а в руках несу я ласку, квіти весняні.
Хто тут миється? Та де ти в капцях зайшов, Жень? Зніми капці.
Зараз.
Як тобі? Перші чотири кілометри.
Нормально.
Бомба. Бомба ракета. Перші чотири кілометри. Притока річки Молодої. Так що. Нормально.
Мила моя, люба моя, квіти ясен цвіт,
Бачиш? Ось.
Ззаді дуже гарно, бачите? То не наше сміття.
в очах до тебе
Дивись, фактично то є маршрут на Молоду, просто ми з нього маємо звернути на заказник.
в устах цілунки, радісні
Бачиш? Ми в лужках, ні.
Коротше, ми, ми на привалі.
а в руках несу я ласку, квіти весняні.
Ми в
Хвались. Хвались.
Вже не вистачає місця.
Все, блін, рюкзак.
Речі, а, а взуття трекінгове і намет, карімат на рюкзак зверху все. Черепашка ніндзя. Ну десь кілограм двадцять є, ну а що робити?
Черепашка.
Хоч з їдою. Сьогодні їду з'їмо, завтра ніхера не будемо мати їсти.
Та ладно. Перший привал. Ка в тих єбенях дача.
Ось лісництво.
Охрен... Охренеть. Мшанецьке лісництво.
На сонячні панелі. От, ми йдемо на Молоду. Ну-ну, Женька, куди йдемо?
Наліво.
Ми йдемо на Молоду. Річка Мшана.
Направо покажи людям. Озеро Росохан, озеро Аршиця, хребет Аршиця. Туди, чорний маршрут.
От туди.
А ми йдемо сюди.
А ми сюди. Пів метра від мене справжня, справжня змія. Капець, не видно було. Так, ми. Так, на роздоріжжі. Дорога Шептицького. Сюди. Зелений, то не наш, нам треба червоний. Чи оранжевий. Це. Це горгани. Там річка Молода. Такий ліс. Річка Молода. З маршруту, ну тобто ми звернули вже на свій.
Старий туристичний притулок.
І тут старий туристичний притулок. От такі доти.
Іди зайди туди.
Чи що воно? А хтось сюди. Тут була колись хата. Дивно, що не дерев'яна. Йдемо по таким зарослям, де вирубка лісу, дуже погано йти. Вертаємося назад, не знаю, краще по річці йти, ніж по тій вирубці. А тут грофа видно. Короче, мухи заїдають. Це капець.
Сам молодої тут глухаря злап... ну, не злапали, ну майже загнали. Не бачу. Велика курка.
Ну, ну це курка не сказав.
Там поход, там Осмолода, сивулі, грофа,
А ми йдемо. Сонце сідає.
глухарь. Так, так що робить Женька?
Давайте зараз зажаримо на банду.
Картоплю на гору тисяча сімсот метрів перти.
Я чищу бульбу.
Ну, людина ж каже, що другий раз іде.
Ще має, що ти там, Оль... пів літри олії, та? Женька.
Ще сало даже маю.
То то, блін, ти, напевно, один такий тут.
То можна було олії не брати, сало треба було.
Я, спід... я, я доніс, я не вернув.
<coughs> Та чуть очі на лоб не вилізли, блін, поки ту картоплю ніс.
А зараз піджаримо завтра.
Майстер-клас, як на висоті півтора кілометра жарити картоплю. <laughs> То ж треба таке, думаю. О, бачите, як... Що таке я, яку в мене картопля, а яка тут картопля.
Ну, зараз попробуємо.
У мене там стоїть їдлівська картопля. Ну тут брошнівська картопля. П'ята ранку. Роблю вівсянку.
Скільки тут діючих тих?
Так, то наше. От, видно. Наші спальні місця не видно. Зараз покажу, де у нас спальні місця.
Ну, рахуємо. Ліс це.
Наше місце. Женьок спить.
Кінь, кінь Грушевський.
Щось, щось говорить вночі. Як крутився, я думав, що бегемот, блін.
Мультика, ну погоди.
Таке от. Пішли з притулку. Йдемо траверсом молодої, бо в мене ультралайт. Поспали. Там десь є канусяги грофа позаду мене. А тут за тими кущами молода.
Я перегріш.
А, а оце Яйко-Перегінське. О. Поводир. Трошки дощ накрапає, вночі був серйозний. Ну, там серйозні гори. Мухи є. Вон там, напевно, грофа.
Чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, вийди, любко, до потічка, бачити тебе я мушу, карока чарівничко, ти Запала мені в душу.
Ну, грофа. Там грофа.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя
Ви прокоментувати, ні?
Давай.
Справа Аршиця. Літом непрохідна, тільки зимою. Рівний хребет, але весь покритий таким жерепом. По горі не пройдеш.
Жереб це оце.
Не пройдеш.
Колюче.
І Аршиця, якщо наліво, Горган Ілемський нижче. А це Яйко Ілемське.
Женька, як ти спав сьогодні?
Добре, до, до, до будинку, головне, що не було, не капало на голову. Йдемо далі.
Вже Карпати вкрила осінь, журавлі вже відлетіли,
Красота. Початок річки Молода. А то Яйко. І Яйко Ілемське. Угу.
Чому яйко, скажи мені?
І завтра ми туди йдемо. Бачите, подібне на яйце.
Чому яйко? Яйце.
І Женька цілий лоток яєць взяв.
Та нема.
На краю села хатина, загляда вікно смерека, очі довга та стежина,
Женька, що, зіграємо в футбол трохи? Чи волейбол? Клас. Все, ми вийшли з траверсу Молодої. Скільки ми йшли? тринадцять сорок дев'ять. А вийшли ми за п'ятнадцять одинадцята. Я не знаю. О, та тут бач, хтось палив, є місце для вогню. О, то там можна палатку ставити. Вибираємо місце для намету. Під,
Вон там все нормально.
під велика, як її? Сиваня Лолинь, Лолинська. Тут будемо жа- жарити шашлик, якого ми не маємо поки що. Якогось ведмедя не зацапали. Так що таке то. Маємо де розгулятись сьогодні.
Шеф-повар. Главний шеф-повар Горган. Знайомтесь. Євген Левандовський.
О!
Що сьогодні на обід?
Консерва гречка.
Ледве розпалили вогонь, висота майже півтора кілометра. А я воду грію. От. Стрижка. Трошки за маленька, не, завелика. Гарячий ти навіть з таким волоссям, як в мене. Так без вогня. Захист від диких звірів. Вовки, ведмеді. Правда? Ой, де лісоруб, юний. Дивіться, яка у нас погода прекрасна.
Зараз ще пусте.
<laughs> Кажуть, на Львівщині дощ. Тут тільки вночі був. Прекрасно. Трохи сонце, трохи пасмурно. От, мух менше сьогодні. Чудово. Просто чудово. Так, знімаємо історичне відео. Доброго ранку. Спимо ми Жень... Женькою в палатці. От тут десь Женька.
Тож встали, тепло,
Ну, ну, Женька. Тепло, каже.
палатка витримала дощ, карімати, все чітко, можна жити. Зараз будемо снідати і йти. Ще є кусок дороги.
І зараз будемо відкривати. Женьок! Скажи, вед... медвідь! По якому ми йдемо? Траверс у Керні. Фу, бля. Дощовик. Навіть черхайк спасає. Таке тяжко. Що там, Жень?
Де?
Водички набрав.
Це перше джерело, друге по карті, йдемо далі.
Так, є водичка. Почекай мене. Трошки водички. Мокро, взагалі капець. Таке враження, що я в басейні. Просто вже навіть не спасають мамути. Пропускаю все.
Тут киселі нема.
І тут ми маємо, Женька перейшов, не знаю як. Я маю там перейти. Дощ. Болото. Тут ще нічого. Просто шукає інтернет. Щоб... А тут стежки тупо нема. Ну як, вона проглядується, але тут реально дуже мало. Дуже мало хто ходить. О, якась смс-ка прийшла. Коротше, повні єбеня. Траверсуємо, напевно, завершуємо траверсувати в Керні. Просто капець. Дивіться. Картина. Жереб. Женька спішить. А я трохи віддихався. Фух. На ворогу не побажаєш. Сьогоднішній маршрут. Не знаю. Як сюди йдуть? Ну, та йти можна, але мусим. Друге дихання. Ой, йдем, йдем ми в далекі гори.
Це кінця краю.
Кінця краю нема. Ось така стежка.
Селання Лолинська, Керня, Поганець позаду.
Там.
Впереді Яйко і Лемська, але не, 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 не повезло нам, що туман. Нічого не видно.
Та то хмари, який то туман.
Але йдемо.
Ми вже по хмарах йдемо. По хмарах. Дивіться. Просто хма... хмари над горою. Отак. Так, ми. Ми дійшли. Ні, то траверс. Укерни. Укер. На, мене знімай.
Йдемо далі. Нема часу на
Йдемо далі, я не знаю. Третє, третє дихання, напевно.
четвертий відкривається. Дощ не дощ, а каву треба пити.
Пролягла дорога від твоїх
Да...
Головне, щоб газу хватило.
воріт до моїх воріт, як струна.
Доливай всю. П'єм.
То чому згубився твій самотній слід?
Лишилось пару шаржів до, до Яйка і Лемського.
Знаєш ти одна, ти одна.
Кава, бо не А потім вже спуск і Мислівка, все.
Зимна осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила.
Тут дуже класне місце під палатку, якщо навіть дощ, між деревами.
Твої руки я візьму знов в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки.
Отут, отут е, такий е, з одного боку, як яр, що захищає, а тут місце для вогню.
Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Женька, куди ми пішли?
То твій голос, то твій голос щедра повінь, я мов колос зелен, колос нею повен, жовтий лист спаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Це вже забутий рай. Дивіться. Молоко, чуть-чуть сонце пробивається. Думаю, що зараз буде сонце.
Як зійдуть сніги з гір потоками, ой глибокими навесні.
Я надіюсь, холодно. А це каміння.
Забринить дорога та неспокоєм вдалині мені вдалині.
Горгоче! Горгоче каміння! Я.
Зимна осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила.
Висота тисяча шістсот з копійками. Прапор.
Твої руки я візьму знов в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки.
Люди, не сидіть вдома.
Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Ви живете одне життя. Дивіться на цьому людину. Яйко Ілемське. Тому що, тому що шістдесят років сюди буде вийти ще тяжче.
То твій голос, то твій голос щедра повінь, я мов колос зелен, колос нею повен, жовтий лист спаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Вітер, на жаль, не видно краєвидів, бо мгла. Але ми на вершині. Щастя всім, миру.
Яйко! Яйко! Ну, ти мав сказати Перегінське! Ні. Ілемське! Яйко! Ілемське! Слава Україні! Що та безстрашна людина робить? <laughs> Зараз, е, як то? Е, як то той сайт називається? Там, де виставляють обнаженку, чи як? А, Женька, ти знаєш, як той сайт називається? Яйко! Сива, Сиваня. А, Солотвин. Спускаємося. Яйко.
Та з якої мислівки? Та ми, в мис...
Мислівку!
Та ми ж мислівку йдемо.
Мислівку спускаємося.
А, хмари. Але де ми? З якої гори?
Яйко і Лемс.
Яйко Ілемське! У!
А во, дивись.
Диви, розвиднюється, я що кажу? Слухай, може то
Ні-ні, потреба видниться, знову вернемось. Тут не є сила.
клас. Але вже без рюкзаків. Який кайф. Розвиднюється. Зустріли туристів. Фокус. Фокус. Віць. Там горган. Ой, Яйко Ілемське, господи, я вже з тими назвами забув. Дивіться, розвиняється. За, па... За дві хвилини просто молоко розвіялось отак. Ми нічого до того не бачили. А тепер така краса. Просто шикарно. Там мислівка вперед десь. Просто.
Мислівка, оце дивись. Отам за тою.
Карту витягай!
А ні, от, Віталік, ото горгулат. Ото.
Та я ж кажу, що гургулат.
Ото, ото. Між тими двома, ото.
Просто шик.
Кіра, диви, які там Закарпаття.
Парк юрського періоду. Грибні місця. Низинні горгани. Красотінь. І трошки сонечка. Так, дядько Євген відмивається. Покажи. Три дні не мився. Приймаємо сонячні ванни.
Треба поголитися.
Та ти ще не дуже за цей.
А завтра.
Я теж <laughs> не, не, не бритий.
Який, який гарний цей. От, правий. Правий.
Це правич. А там ще один є.
Він свічу впадає.
Притока свічі.
Квіти ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Тупо йдемо по, по, по потічку.
Я несу радісні пісні,
О, ні, ну ми звід, звідти вийшли.
несу я ласку, квіти весняні.
Капець.
Дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан-дан, дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан-дан.
Туристична стежка. Ну як, Мислівка? В Осмолоді такої такого не було. Вісім кілометрів ми пройшли в Осмолоді. Такого жодного участка не було. Ну я, як же так?
Дан-дан, дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан-дан, дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан-дан.